Посередній вчитель розповідає, хороший пояснює, кращий вчитель демонструє, а великий надихає. Щиро дякуємо вам, дорогі вчителі, за те, що надихали і підтримували нас ці півроку. Вони були тяжкі як для вас, так і для нас, але ви невпинно працювали, надихали і проводили уроки для нас. Щиро дякуємо вам, дорогі вчителі. Зі святом! Бажаю оптимізму, бадьорості і пошани. Скоро всі святкуватимемо нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Вітаємо з Днем Вчителя! Від щирого серця дякуємо за вашу нелегку працю, за наші знання, за наші майбутні досягнення та успіхи. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Дорогі наші вчителі, мені би хотілося привітати вас з вашим же святом, з Днем Вчителя. І нарешті об'явити оцінки, але вже оцінки ваші, з нашої сторони, зі сторони учнів. Ну що ж, кмітливість 12, витримка 12, почуття гумору 12, вміння зберігати посмішку в той момент, коли це неможливо, 12. І саме головне, любов до дітей 13. Щастя, здоров'я, всього вам найкращого. З повагою, ваш Максим Величко.
Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко й гарно, як вві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, коли ви заходите в клас.
Вітаємо з Днем Вчителя!
Дякую за терпіння.
Дякую за навчання.
Дякую за досвід.
Дякую за вислуховування.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за вашу плідну працю, яку ви виконуєте сумлінно вже багато років поспіль. Будьте щасливі та здорові!
День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, розвиненою та сильною, а українців гідними, розумними, навченими та людяними. Дякую вам за вашу чесну та важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. І з Днем Вчителя!
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна й важка. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.